Підводячи підсумки минулого тижня, слід без перебільшення сказати, що головною подією у нашому місті були, звичайно, місцеві вибори. Передвиборчі перегони проходили бурхливо. Кожного дня у місцевій виборчій комісії тривали міжпартійні баталії. Не обійшлося і без судових розборок. І ось нарешті довгоочікуваний день 25 жовтня настав. Всі дільниці у нашому місті відкрилися своєчасно, і наша знімальна група побувала майже скрізь, щоб володіти ситуацією і поділитися інформацією із васильківцями. На всіх дільницях відмічали відносний спокій і низьку явку виборців.
Активність була така, зранку була трошки ті, хто на свою працю спішили, потім трошки затишшя, потім перед обідом було так активніше, зараз і знов таке невеличке затишшя, а тоді вже, мабуть, буде після обідів ще більше.
Поїхали на базар всі, да? Сам процес вас хтось відвідував? Кандидати на різні посади.
Так. І 3-4 людини приїхало з-поза границі. Це Венгрія,
Так, хто саме?
Значить, з Румунії були, далі із Росії і із Грузії.
Арменія.
Це Вірменія, так. Да.
Да.
Конфліктів тут не було на вашій
Ні,
Ні, все добре, все
дільниці, да?
у нас все тихо, нормально.
нормально, да.
Виборці йшли спокійні,
Да.
Да, емоцій не було, да.
толерантно себе поводили, не було особливих емоцій.
Ні, все було добре.
Ну, я вам дякую і бажаю успіху до кінця дня.
Хорошо.
Відвідували дільниці і претенденти на посаду міського голови. І з одним із них нам вдалося поспілкуватися.
Отримувала два бюлетені для вкидання тобто на голосування на голову, там я не можу до тонкощі знати, але зараз там
Ну, ми на сьогодні одержуємо, кожен виборець одержує три бюлетеня.
Так.
На міського голову, на депутата облради і кандидата у Васильківську міськраду.
Отже, він отримав 6 бюлетенів.
А, значить, 6. Ви маєте на увазі двойной комплект.
Так, ця інформація, вона, я не бачив себе, але зараз там є Бортничук Сергій Васильович, який був депутатом міської, і він зараз кандидатується знову.
І ви це самі бачили.
І він оце зафіксували, і вони зараз, камера була, можете підійти зараз у нього, взяти оце, уточнити цю інформацію, оскільки я тільки почув, а які результати вирішення цього питання я ще не знаю.
Обов'язково.
Тому дякую.
Я вам дякую. Я вам дякую, бажаю успіху.
Спасибі за увагу.
Активність проявляли і кандидати на посади депутатів міської ради нового скликання, ретельно слідкуючи за можливими порушеннями виборчого процесу.
Суть питання в тому, що особисто я зафіксував, як одна людина, одна і та сама людина отримує бюлетні два рази. Перший раз це зранку було, а другий раз це було зараз, після обіду, там, о першій годині приблизно. Власне, за цього і Зараз ці всі події. Складаємо акти, дав пояснення виборець, даю пояснення я.
Низька активність містян у виборчому процесі цього року не була несподіваною. Важким тягарем на душі і гаманці людей висіло очікування опалювального сезону, підвищені тарифи, безперервний рост цін на ліки, овочі, продукти харчування. Комусь у під'їзді не зробили обіцяний ремонт, а у когось вже давно не працює ліфт. Люди зневірилися у владі і партіях, політична надактивність змінилася суцільною апатією. І все ж таки вибори у Василькові відбулися. Дільничі комісії до ранку підрахували бюлетені. І ось настала черга працювати міській виборчій комісії, яка розташувалася у приміщенні будинку культури.
Різні були порушення, були і грубі порушення, як, наприклад, у дільниці 321 286, які привезли бюлетні не і бюлетні, і протоколи, це виборча документація, не на належному транспорті, протоколи не опечатані належним чином. Основне порушення – це неопечатані протоколи. Такі протоколи ми до уваги не можемо приймати, тому що не є, ми не можемо на них посилатися з порушенням транспортування, тому що там можуть бути інші внесені дані, ніж були насправді голосування. Тому, згідно закону України, ми зобов'язані були пустити на перерахунок і таких 6 дільниць. Перерахунок однієї дільниці займає близько 4 годин. Тому так все воно затягнулося, ніякої тут хімії, нічого нема. Результати більш-менш підтверджуються з дільничними виборчими комісіями. І рішення про перерахунок було прийнято не для того, щоб змінити результати, а для того, щоб ці результати були легалізовані і після підведення підсумків і об'явлення результатів виборів ми вже привели до присяги новообраного мера та новообраних депутатів, а не ходили ще по судам місяць. Я завтра можу навіть запросити всіх васильківців на оголошення результатів. Я думаю, десь о першій годині дня ми будемо оголошувати результати.
Місто вже 4 дні жило в очікуванні результатів виборів. А тим часом безумовний лідер виборчих перегонів Володимир Сабадаш вже почав виконувати свої передвиборчі обіцянки. Розпочато ремонт дороги біля центрального міського кладовища та здійснено частковий ямковий ремонт на масиві.
Ну, нам дуже приємно, що нарешті ми можемо спокійно вийти з свого будинку і не потрапити у багнюку, тому що в зв'язку з цим будівництвом, яке ведеться вже понад 10 років ще з часів Валерія Федоровича Поповича, нашу територію перетворили на суцільне багно. Тут рили, переривали, ми не могли вийти з квартир, винести сміття. І до кого не зверталися, в зв'язку з тим, що це кооперативний будинок, ніхто нам допомогти не міг. І от коли наші мешканці скажуть, ну коли ж тут уже буде порядок, ми за свої кошти 60, 50 років тому назад і асфальт клали все на світі.
А тепер така ситуація. То, звернувшись до Сабадаша Володимира Івановича ще до виборів, ми показали, яка в нас проблема, він відгукнувся на нашу проблему і оперативно дуже зробив. Тоді тепер я бачу, що мої мешканки, які можуть із паличкою пройтися, спокійно собі викинути сміття, не переживати, що вони потраплять у калюжу води, що вони можуть спіткнутися, тому що ми тут уже вимагали нам і таку великий щебень, дуже великий, крупний привозили, що навіть йти по ньому було неприємно і важко. Тому ми дуже вдячні Володимиру Івановичу, що він так відгукнувся на нашу проблему.
Цією площадочкою користуються мешканці нашого будинку і дев'ятиповерхового будинку, який рядом знаходиться з нами.
Всі.
І всі, хто ходить
Женя, а ви що скажете?
Та всі тут ходять сюди. Все верхній, нижній масив, всі сюди проходили.
Я так розумію, що з автобуса, да, це дорога, по якій
Да. Да. До речі,
Так,
всі
дітки
це ж
ходять.
сонячної, дивіться, дітки сонячної, тут якраз перехід, сонячна, значить, керамічна, комінтерна, вони всі йдуть крізь наш будинок і сюди йшли, йдуть до школи.
дорога, дітки Сонячної йдуть до школи.
Люди йдуть в магазин, йдуть з автобусу, дитсадок ведуть.
В садики ведуть.
Вони всі користуються цією територією, були завжди, було в них таке неприємний вираз обличчя, коли виходиш і одразу треба або сапоги вдягати, або треба щось брати з собою, щоб привести своє взуття до ладу. І неприємно було дуже ходити цією територією. На зараз це да.
А кому не подобається, що ми тут зробили?
Ходить, коли купляє молочні продукти, всі вони абсолютно всі піднімаються цією дорогою, йдуть. Люди з верхнього масиву йдуть на роботу до автобусів, абсолютно всі вони сюди проходять і в магазинах. Так що тут це дійсно місце загального користування.
У п'ятницю біля 19-ї години у приміщенні будинку культури було галасно. Представники громадськості зібралися, щоб заслухати голову міської виборчої комісії про офіційні результати виборів у Василькові. Пропонуємо до вашої уваги повний репортаж із сесійної зали.
Ну, місто Васильків можна привітати з закінченням цієї буреломної виборчої кампанії. В кінці кінців ми встановили її результати, не дивлячись на бажання переламати цю виборчу кампанію, вона сталася така, як сталася. Ми маємо унікальний результат по міській раді. 9 з 14 партій, які балотувалися, отримали депутатські мандати. Хтось задоволений, хтось незадоволений. Дехто не дотягнув буквально два голоси для того, щоб отримати мандати, дехто несподівано для себе їх отримав. Але маємо те, що маємо, як казали. Зараз я оголошу результати виборчої кампанії по всім трьом виборчим процесам, які відбувалися у місті Василькові. Перший виборчий процес – це вибори депутатів Київської обласної ради у виборчому окрузі номер 73. Відповідно до результатів, встановлених нами міською виборчою комісією, Київська обласна організація політичної партії «Сила людей» отримала 593 голоси, що складає 9,37%. Київська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» набрала 586 голосів, що складає 9,26%. Київська обласна організація політичної партії «Громадянська позиція» набрала 61 голос, що складає 0,96%. Київська обласна організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» з закріпленим кандидатом Гончаровою отримала 761 голос, що складає 12,3%. Київська обласна організація політичної партії «Наш край» і кандидат у окрузі Іщук отримали 446 голосів, що складає 7,5%. Київська обласна організація політичної партії «Єдність» і закріплений кандидат Лещенко отримали 277 голосів, і що складає 7,5%. Тут помилка, на жаль, не 7, менше. Так, Київська обласна партійна організація політичної партії «Нові обличчя» і закріплений кандидат Сабов отримали 450 голосів, що складає 7,11%. Київська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» і закріплений кандидат Лада Андрій Сергійович отримали найбільшу кількість прихильників виборців, це 1004 голоси, і що складає 15,87%. Київська обласна партійна організація Аграрна партія України без кандидата отримала 75 голосів, що складає 1,18%. Київська обласна регіональна парторганізація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» і закріплений кандидат П'янов отримали 615 голосів, що складає 9,72%. Київська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і закріплений кандидат Коваленко отримали 369 голосів, що складає 5,83%. Київська обласна організація політичної партії «Соціалісти» отримали 29 голосів, що складає 0,45%. Регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок» у Київській області отримали 465 голосів, що складає 7,34%. І Київська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка з закріпленим кандидатом Омельченко Тетяною Леонідовною отримали 597 голосів, що складає 9,43%.
У багатомандатному виборчому окрузі в межах територіального виборчого округу номер 74 з виборів депутатів до Київської обласної ради наступні результати. Київська обласна організація політичної партії «Сила людей» набрала 428 голосів, що складає 7,98%. Київська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» набрала 460 голосів, що складає 8,58%. Київська обласна організація політичної партії «Громадянська позиція» набрала 59 голосів, що складає 1,1%. Київська обласна організація політичної партії «Об'єднання Батьківщина» набрала 1019 голосів, що складає 19,1%. Київська обласна організація політичної партії «Наш край» закріпленим кандидатом Сокол Олександр Миколайович набрала 185 голосів, що складає 3,45%. Київська обласна партійна організація політичної партії «Нові обличчя» з кандидатом Румянцевим Валентином Івановичем набрали 256 голосів, що складає 3,45, 4,77%. Київська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка» з закріпленим кандидатом Тітко Михайло Олександрович набрали 1019 голосів, що складає 19,1% і розділили перше та друге місця з «Батьківщиною». Київська обласна партійна організація Аграрної партії без кандидата набрала 56 голосів, що складає 1,5%. Київська обласна регіональна організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» набрали 577 голосів разом з Нередьком Сергієм Володимировичем, що складає 10,65%. Київська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» набрали 440 голосів разом з кандидатом Шевченком Тарасом Олександровичем, що складає 8,22%. Київська обласна організація політичної партії «Соціалісти» набрала 29 голосів, що складає 54%. Регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок» у Київській області разом з кандидатом Липським Максимом Вікторовичем набрали 277 голосів, що складає 5,16%. Київська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка з кандидатом Соцькою Любов Євгенівною набрали 434 голоси, що складає 8,9%. Відповідно другого виборчого процесу оголошую про підсумки голосування з виборів Васильковського міського голови Київської області.
Відповідно до голосування, кандидат Живолуп Оксана Сергіївна набрала 299 голосів. Кандидат Кукушкін Володимир Володимирович набрав 152 голоси. Кандидат Ларін Ігор Вікторович набрав 264 голоси. Кандидат Майстер Ірина Володимирівна набрала 699 голосів. Кандидат Матата Богдан Юрійович набрав 78 голосів. Кандидат Пономаренко Віктор Володимирович набрав 109 голосів. Кандидат Попович Валерій Федорович набрав 2929 голосів. Кандидат Сабодаш Володимир Іванович набрав 4752 голоси. Кандидат Сабов Сергій Олександрович набрав 1404 голоси. Кандидат Сало Роман Андрійович набрав 597 голосів. І кандидат Семенець Анатолій Іванович набрав 584 голоси. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав Сабодаш Володимир Іванович 4752 голоси, який і став, точніше стане Васильківським міським головою. Відповідно до голосування до Васильківської міської ради маємо наступні результати. Васильківська міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 1728 голосів, що складає 14,66%. Васильківська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка набрала 1075 голосів, що складає 9,12%. Васильківська міська партійна організація Народної партії набрала 732 голоси, що складає 6,21%. Васильківська міська організація партії «Блок Петра Порошенка» набрала 1752 голоси, що складає 14,86% і є переможцем даних перегонів. Васильківська міська організація партії «Блок територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Василькові Київської області набрала 653 голоси, що складає 5,54%. Територіальна міська організація політичної партії «Сила людей» набрали 1188 голосів, що складає 10,8%. Васильківська міська партійна організація політичної партії «Наш край» набрали 556 голосів, що складає 4,71%. Васильківська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» набрала 943 голоси, що складає 7,99%. Васильківська міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свободи». А?
Я оговорився, перший раз «Батьківщина» була. Зараз «Свобода» набрали 846 голосів, що складає 7,17%. Далі, Васильківська міська організація Української партії «Єдність» набрала 561 голос, що складає 4,76%. Васильківська міська організація політичної партії «Воля» набрала 588 голосів, що складає 4,99%. Васильківська міська організація Народного руху України набрала 415 голосів, що складає 3,52%. Васильківська міська партійна організація політичної партії «Нові обличчя» набрали 606 голосів, що складає 5,14%. Васильківська міська організація Ліберально-демократичної партії України набрали 148 голосів, що складає 1,26%. Відповідно до розподілення квот та внутрішньопартійного рейтингу я оголошую наступний склад Васильківської міської ради. Слончак Олександр Олександрович, «Батьківщина». Сіранчук Василь Михайлович, «Батьківщина». Дерев'янко Алла Аркадівна, «Батьківщина». Сергієнко Сергій Олександрович, «Батьківщина». Бруква Марина Дмитрівна, «Батьківщина». Лущик Любов Сергіївна, «Батьківщина». Омельченко Тетяна Леонідівна, Радикальна партія Олега Ляшка. Дівменов Володимир Володимирович, Радикальна партія Олега Ляшка. Фіалко Олег Миколайович, Радикальна партія Олега Ляшка. Кацара Валерій Іванович, Радикальна партія Олега Ляшка. Алексанян Михак Ваняєвич, Народна партія. М'яновський Юрій Юліанович, Народна партія. Яценко Валерій Григорович, Народна партія. Перінська Оксана Петрівна, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Корчинський Богдан Іванович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Бурсова Людмила Петрівна, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Струк Андрій Анатолійович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Марков Владислав Сергійович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Неділько Микола Миколайович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Мазепа Олег Володимирович, Опозиційний блок. Гладкова Тетяна Анатоліївна, Опозиційний блок. Сергієнко Юрій Володимирович, Сила людей. Денисенко Олександр Михайлович, Сила людей. Федорова Людмила Олексіївна, Сила людей. Твердохліб Володимир Вікторович, Сила людей. Свічинський Сергій Семенович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Кухаренко Ігор Вікторович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Потєхін Петро Геннадійович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Шекера Олексій Юрійович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Коваленко Юрій Іванович, Свобода. Науменко Валентин Петрович, Свобода. Кариша Ярослав Анатолійович, Свобода. Сабов Сергій Олександрович, Нові обличчя. Березанська Евелина Юрівна, Нові обличчя. Поздоровляю місто Васильків з новообраним головою та новообраною Васильківською міською радою. Бажаю плідної співпраці та процвітання місту Василькову.
Нам залишається привітати містян із початком нової каденції міської ради та закликати до єднання усіх політичних сил для подальшого розвитку та процвітання рідного міста.